Доброго дня. Перш за все про оперативну ситуацію в регіоні. Ворог кожного дня обстрілює як цивільне населення та інфраструктуру області. На цьому тижні під постійним вогнем Селідова, Часов Яр, Нью-Йорк, Красногоровка, Курахова, Константиновка, Сіверськ, Дружковка, Лиманська та Очеретинська громади. Росіяни щодня обстрілюють Донеччину близько двох тисяч разів на добу. Ворог використовує всі види озброєння, скидає керовані авіабомби на цивільних мешканців, вкотре наголошую на необхідність евакуйовуватись, особливо з прифронтових територій, які ворог щодня намагається зрівняти з землею. Головне, прийміть правильне рішення. Щоб виїхати з регіону та влаштуватись, органи влади допоможуть завжди. Хочу наголосити на примусовій евакуації родин з дітьми. Ми намагаємось вивозити всю родину разом, пояснюємо, проводимо бесіди. Дітей не забирають силовим з родиною. Ще вісім дітей перебуває у Щербинівці, п'ять у місті Торецьк. З трьох населених пунктів Кураховської громади, Ганівки, Трудового, Веселого Гаю вивезли всіх діточок. Наразі залишається дві дитини у селі Успеновка. Тому, будь ласка, батьки, зважтесь на те, що ви несете особисту відповідальність за життя вашої дитини. Проте, незважаючи на бажання ворога знищити нас, ми допомагали нашим жителям Донецької області, ми допомагали нашому війську і будемо допомагати надалі. На цьому тижні я зустрівся з військовослужбовцями Збройних сил України, студентами закладів вищої освіти, обговорили проблемні питання та шляхи їх вирішення. Будемо з свого боку сприяти молодим воїнам в реалізації спільних проєктів. З п'ятого квітня п'ятдесят шість фермерів отримали насіння ярої пшениці від ФАО. Учасники програми, які обробляють до п'ятисот гектарів землі на території, розташованої до п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів від лінії зіткнення, було відібрано через Державний аграрний реєстр. Ця допомога спрямована на підтримку сільськогосподарського виробництва, що має вирішальне значення для суб'єктів малого та середнього підприємництва в сільських місцевостях в умовах збройного конфлікту. Працюємо далі заради нашої перемоги.